Розділ вісімнадцятий. Несподіваний бранець. Стики вирячилися на Едгара, як на божевільного. Корови щось на тебе кидали? Спитала нарешті пані Стик. Що ти? Що ти? Корови не можуть нічого кидати. А ці кидали, відповів Едгар. І щоб викликати у батьків співчуття, почав переповідати про все з перебільшенням. Це страховище, а не корови. Їх тут сотні. Роги довгі, як у оленів, і мукають вони лячно. Жбурляли всячину в мене і в пухнастика. Песик страшенно перепудився. Я теж. Я покидав подушки, які ніс, і майнув у сховок. А де ж ті подушки? Запитав пан Стик, озираючись. Не бачу жодної. Може, скажеш, що корови їх з'їли? Хіба ти не переніс усе до підземелля? Запитала пані Стик. Адже в кімнаті порожньо. Там нічого немає. Нічого я не переносив, відповів Едгар, обережно вилазячи з входу до підземелля. Подушки я покинув там, де вони зараз були, отут. Що з ними сталося, не знаю. Отакої, чудувався пан Стик. Хто ж тут без тебе і без нас побував? Забрав і подушки, і все інше. І куди ж вони це поділи? Цікаво. Тату, тату, це корови! Почав виправдовуватися Едгар, озираючись, ніби сподіваючись побачити корів, що несуть кудись подушки, столове срібло і ковдри. Заткни пельку з тими коровами, наказала пані Стик, втративши терпець. Передусім тут на острові немає жодної корови. І ми це знаємо достеменно, бо обійшли весь острів уранці.
А вночі ми чули якусь незвичайну луну, що відгонила в переходах. Ні, синку, в усьому цьому є щось дивне. Схоже, на острові хтось є. Тут з-під землі долинуло примножене луною жахливе виття. Це вив пухнастик. Йому стало страшно самому внизу, але й виходити на гору він не насмілився. Бідолашний мій! Вигукнула пані Стик, яка, мабуть, любила пухнастика понад усе на світі. Що там з ним? Пухнастик іще тужливіше завив, і пані Стик поквапилася сходинками до нього. Пан Стик пішов за дружиною. І Едгар не барився, рушив за батьками. Мерщій! Випростався Джуліан. Ходімо, Діку. Ми якраз встигнемо забрати валізу. Бігом! Хлопці майнули до валізи. Узялися за складені ручки по боках і понесли її до Джорджі. Ми віднесемо валізу до печери, прошепотів Джуліан. А ти, Джорджо, повартуй тут кілька хвилин і подивися, що буде далі. Хлопці потягли валізу на кручу, а Джорджа залягла за кущем і взялася спостерігати. Через кілька хвилин з'явився пан Стик. Вийшовши з підземелля, він огледівся навкруги і виявив. Валіза зникла. Від подиву у нього відвалилася щелепа. Валіза як здиміла. Нахилившись до входу в підземелля, він заволав: «Кларо! Валіза пропала!» Пані Стик саме піднімалася сходами, а за нею Смердюк і Едгар. Жінка вийшла на гору і озирнулася. Пропала? Украй здивувалася вона. Пропала! Куди пропала? Хотів би я знати! Вигукнув пан Стик. Ми залишили її лише на пару хвилин, і вона зникла. Сама пішла кудись, як і решта речей?
Послухай мене. Тут, на острові, хтось є, стривожилася пані Стик. І я з'ясую, хто це. Пістолет при тобі? Звичайно, мовив пан Стик, хляпнувши себе по поясу. А ти візьми кийок побільше. Й пухнастика візьмемо з собою. І хай мені грець, якщо ми не схопимо того, хто ламає наші плани. Джорджа безшумно вилізла з-під куща і побігла попередити друзів. Перш ніж спуститися по мотузці в печеру, вона прикрила отвір гілками ожини, потім спустилася вниз і розповіла про все, що сталося. Джуліан тим часом намагався відкрити валізу, але замки не піддавалися. Він підняв голову і подивився на Джорджу. Засапана дівчина закінчувала свою розповідь. Ми тут будемо у безпеці, доки хтось ненароком не провалиться в отвір, сказав він. Тепер сидіть тихо. І ти, Тімі, не смій гарчати. Деякий час нічого не було чутно. Потім звіддаля пролунав гавкіт смердюка. Увага, сказав Джуліан. Вони наближаються. А стики знову видряпалися на кручу і заходилися ретельно оглядати кожен кущ. Підійшовши до великого куща, за яким часто ховалися діти, вони побачили, що трава там прим'ята. Тут хтось був, зауважив пан Стик. Чи не сховалися вони всередині куща? В такому величезному густому кущі можна умістити півармії. Зараз я спробую продертися всередину його, а ти, Кларо, постій з моїм пістолетом.
Тим часом Едгар пішов вештатися по кручі. Він вважав, що немає таких дурнів, які надумалися б жити всередині колючого куща. Хлопчина ступив кілька кроків і, о, жах! Відчув, що провалюється. Його ноги опинилися в якійсь дірі. Він ледве встиг учепитися за колючі гілки, але це його не врятувало. Едгар падав дедалі нижче і нарешті гепнувся на землю.
Продовження буде.